Сміття, сморід, шприци та бомжі. До журналістів «Народного контролю ЗІК» звернулися мешканці будинку, що на вулиці Туган Барановського. Люди розповідають, що на їхньому подвір'ї ел ка пе створило другі Грибовичі.
Смітник на пів міста, буквально на весь район. Пекарська, Римлянина, Таршаківців. Тут ці будинки, Кониського.
Кониського.
Як би то не прибирала там ця двірничка, то все, як би ми то не старались, все одно в нас завжди брудно.
То неможливо такий мусор, а особливо ті бомжі. Вони до нас лізуть в під'їзди і сплять, і ті шприци ми знаходимо на площадках, ночують там.
Неподалік сміттєвих контейнерів знаходиться Львівська комерційна академія. Смітники, розташовані поруч, створюють незручності не лише для мешканців, але й для студентів, які там навчаються. Завідувач кафедри цього навчального закладу каже, що тут жахлива антисанітарія.
Використані пляж. Наші двірники постійно збирають кожного ранку як шприци використані, пляшки і весь непотріб, причому що зранку його дуже багато. І є небезпека того, що до нас приходять діти зі школи, одні, другої, треті тут займаються, і хтось з дітей, не дай Бог, може бути уражений.
Аби допомогти вирішити цю проблему, журналісти звернулися в Личаківську районну адміністрацію.
Протягом останнього року скарг до районної адміністрації про те, що про незадовільний вивіз сміття або будь-якого жодних інших звернень від мешканців не надходило.
Разом з журналістами «Народного контролю ЗІК» мешканці написали колективну заяву з підписами. Тепер справа знаходиться на контролі в Личаківській райадміністрації. Її розглянуть протягом місяця. Зоряна Гнат, «Народний контроль», телеканал ЗІК.